Пирятин – невелике місто на Полтавщині з населенням у понад 16 тисяч. Та розвивається воно стрімко і впевнено, навіть в умовах війни. Дбаючи про комфорт жителів, молодий і прогресивний очільник Пирятина Андрій Сімонов намагається змінювати місто і робити його зручним та комфортним. Тут активно ремонтують дороги, встановлюють світлофори на сонячних батареях, модульні вбиральні, питні фонтанчики, дитячі майданчики зі штучним покриттям, облаштовують сучасні локації для відпочинку містян. Так в чому ж секрет такого стрімкого перетворення сірого містечка у сучасне, зручне і розумне місто? Ми поцікавилися в очільника, який на посаді мера усього 2 роки. Як виявилося, жодних секретів нема. Натомість є шалене бажання змінювати місто, в якому пан Андрій живе і дуже сильно любить.
Я розумів його потенціал, розумів приблизно бюджетні можливості, так як я був перед тим, як стати міським головою, я був 5 років депутатом районної ради ще декілька каденцій назад, після того депутатом обласної ради. Тому я розумівся трішки на можливостях бюджету і бачив, як можна розвиватися, як можна робити. І бачив нормальні міста, які дійсно розвивалися. От у нас Миргород один із найкращих прикладів. Дуже гарне місто. Це дійсно от, по всім рейтингам, скажімо так, як правило, в Полтавській області Миргород перше місце, Пирятин друге <laughs> по багатьом позиціям. Тому от у нас є теж на кого, як сказати, рівнятися. Я бачив, як розвивається Миргород і як просто в застої перебуває наше місто, де можливості суттєві, ціни тоді були набагато менші, і можна було робити набагато більше, тому що сума акцизу була приблизно такою, десь мільйонів 30-35 акцизу у них було, але ж і ціни були зовсім інші на все. Але ми всі бачили, що в місті, якщо щось у нас і робилось, то, як правило, перед виборами за півроку починалася якась бурна діяльність, там кусочок тротуара, там кусочок дороги, там ще щось. Ну, і так це якби після виборів успішно і закінчувалось.
Чи не найбільше Андрію Сімонову боліло відношення тодішньої влади до медицини?
Медицина у нас була доведена просто до колапсу. У нас наш центр первинної медико-санітарної допомоги був на грані закриття, тому що наше місто, а у нас же така цікава історія відбулася, що у нас був район Пирятинський, але наше місто і плюс одна сільська рада, всього-навсього малюсінька, утворили об'єднану громаду в рамках одні з перших в Україні. І, відповідно, забрали весь акциз, бо заправки ж на території міської ради з району забрали всі гроші в місто. От ще в чому була цікавість нашої ситуації, що уявіть, тобто Весь оцей об'єм бюджету розвитку припав виключно на міське населення. То тут в місті можна було зробити, ну, за ці кошти. Я кажу, тут зараз я маю приблизно такий же бюджет розвитку на всю громаду, і ми вже майже всі дороги сільські завершуємо ремонти. Ну, я кажу, і будуємо в селах, і водогони замінюємо, і ремонтуємо, ну, і робимо в селах багато чого, і в місті робимо. Так це маючи той самий майже фінансовий ресурс розвитку, що був у самого міста на протязі 5 років чи 6. Да, там десь 5 років, здається, вони акциз отримували до цього. А у нас навіть, я скажу, та частина міста, що знаходиться за залізною дорогою, там немає централізованої каналізації навіть в багатоповерхівках. Ви уявляєте? Тобто там це місто, яке, ну, європейське, цивілізоване і таке інше. Про цю проблему попередня міська рада знала, зробили проєкт, він тоді обходився близько 7 мільйонів гривень. То уявіть, от за 5 років його так і не реалізували. Ми зараз працюємо над тим, щоб його реалізувати, але його вартість уже з 7 стала 23. Тобто втричі здорожчало все. І то ми все одно ставимо це в мегапріоритет, тому що, ну, мені соромно, що у нас люди живуть в багатоповерхівках, а у них, вибачте, там вигрібні ями переповнені, ну це зовсім не то. От. Ну, і отакі речі, медицина доведена до занепаду, бо місто, медицина залишилась на районній раді, а гроші всі попали в міську раду. І міська рада не співфінансувала, не давала не для лікарні коштів, не для первинної допомоги, ні для чого. Вони казали, це не наші повноваження.
Аби врятувати медицину, доведену до занепаду, довелося вливати колосальні кошти, розповідає мер Пирятина. Тому на сьогодні найбільше місце у фінансуванні займає саме медична сфера.
Нам довелося великі ресурси вливати, але зараз ми вже її за один рік підняли на такий рівень, що ми зараз там, ну, в десятку найкращих лікарень, мабуть, входимо в Полтавській області. Ну, тому такі мотиви. Я тут живу, мені тут подобається. Я сам юрист-міжнародник, я викладав в Києві, і мені пропонували і там залишитись, там кандидатську писати далі, там і за кордон предлагали їхати, пропонували працювати в посольстві де-небудь. Але я от, ну, люблю якось землю, люблю свій рідний край, я сам аграрій, в принципі, і там з 20 років фермерством займався, тому от, ну, люблю таку живу роботу, роботу з людьми, тому я, не роздумовуючи, коли там між Києвом і Пирятином вибір постав, сюди прийшов. Відповідно, я ж кажу, жив, дивився на все це і зрозумів, що треба щось змінювати. А так вийшло, що згідно соцопитувань, мабуть, окрім мене не було кому.
Тому довелося свій аграрний напрямок полишити на певний час, ну і зайнятися цією справою, яку я зараз полюбив і, в принципі, яка виходить.
За майже 2 роки плідної роботи більшість передвиборчих обіцянок мером Пирятина вже виконано.
І нове обладнання закупили, там лапароскопічну стійку за 4 мільйона, знову ж таки за кошти держбюджету. Дитяче відділення, яке було у нас закрите довгі роки, зараз ми завершуємо ремонт, воно буде абсолютно сучасне, з новітнім обладнанням, з усім. Тобто дитяче відділення в цьому році здаємо. Каналізаційний колектор, той, що я говорю, для частини міста нашої. Я сподіваюся, що теж в цьому році ми його в цьому році маємо надію розпочати вже роботи. Ремонти сільських доріг ми вже завершуємо практично. Нам на наступний рік залишиться відсотків 15 всього. Тобто решта доріг у нас, при тому, що ми і по території, здається, сьома громада в області по площі, сьомі ми, здається, то от ми вже майже завершили ремонт доріг, які не робились по 15-20 років. <clears throat> Так, що ще у нас? Ну, звичайно ж, для дітей те, що ми робимо, якби це було в програмі, і тут теж по майданчикам, по увазі для дітей. Це ми, ну, вже більш ніж наполовину виконали, тому що ще декілька таких комплексів, і у нас в місті все буде збалансовано, гармонійно, і всі наші райони міста будуть мати отакі сучасні локації. Це планувалося на цей рік, але ж зараз пріоритети трішки змінились.
У Пирятині успішно реалізовують програму «Безпечна громада», бо головне завдання міської влади – комфорт і безпека містян.
Це встановлення, ну, камер відеофіксації, тільки сучасних, які ув'язані ж в одну систему, які там всепогодні. На сьогоднішній день це виконано. У нас більше 70 камер вже працює по місту і по громаді. Це одна з найкращих систем в Полтавській області. У нас тут і роботизовані камери, і камери з фіксацією номерів автоматичною, тобто на всіх 17 камер, на всіх виїздах і в'їздах в місто у нас кожен автомобіль цілодобово фіксується, заноситься в базу, тобто доступ до нашої бази даних, так як це система «Безпечна громада» наша міської ради, надано і поліції, вони також в режимі реального часу зараз сидять і спостерігають за всім, що відбувається в місті. Тобто, ну, близько більше 60 камер по місту у нас працює.
Системою відеонагляду також оснащені всі навчальні заклади Пирятина.
Ми і завдяки цьому, якщо є якісь злочини, то поліції настільки легше розкривати, що просто вони по камерам відслідковують, бачать все, що відбувається, бо всі ключові дороги, перехрестя, тротуари, стадіон, Все обладнано цими камерами, і ми все бачимо. Те саме ми зробили і в школах. Тобто безпека дітей в школах для нас була важливим пріоритетом. Ми встановили майже в усіх школах системи відеоспостереження ще минулого року. У них вони свої, тобто вони не виведені на поліцію, але все фіксується і будь-які інциденти, які трапляються, їх можна прийти і подивитись і використати для того, щоб, ну, розкрити якусь ситуацію. Так само, як і обладнання пожежними сигналізаціями. Тобто, я знаю, це проблема, ну, вона існувала і існує в багатьох громадах, і це величезні кошти. Але для мене було пріоритетом, щоб всі опорні школи за один рік у нас були обладнані пожсигналізаціями.
Пирятинська громада невпинно розвивається та іде в ногу з часом.
Турбота про наших дітей, про благоустрій громади, про те, щоб вона була європейською, комфортною і цивілізованою, щоб ми змінювали наше місто, нашу громаду і робили її сучасною, динамічною, впроваджували якісь новітні тренди. Ну, тому от над цим ми працювали перший рік весь моєї каденції і зараз продовжуємо в тих галузях, де є можливість фінансувати, то там ми продовжуємо цю тенденцію на модернізацію, осучаснення, безпеку і комфорт нашої громади.
У наступній серії сюжетів про Пирятин ми покажемо, як за 300 тисяч гривень можна встановити сучасну модульну вбиральню, яка є безкоштовною для людей. Таких в місті діє вже три. Сучасні питні фонтанчики з фільтрами для води обійшлися місту по 30 тисяч гривень за кожен. На прикладі Пирятина розповімо, як можна зупинкові комплекси оснастити сучасними вуличними меблями і при цьому не витратити жодної бюджетної копійки. Та покажемо, як можна перетворити зелені насадження в місті на шедеври топіарного мистецтва. А ще ви дізнаєтеся, чому мер Пирятина наполягає на штучному покритті для усіх дитячих майданчиків та за які кошти збирається капітально відремонтувати міський стадіон, збудувати сміттєпереробний завод, сучасний кінотеатр та закупити комунальний транспорт. Виявляється, нема нічого неможливого, коли поставити собі за мету змінювати місто, яке любиш і яким пишаєшся, бо місто повинне бути для людей, переконаний Андрій Сімонов.